Привіт, у нас нове надходження, це Renault Megane дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль на дизельному двигуні один і п'ять, чорний, тонований, на гарній комплектації. Маємо парктроніки передні, задні, також камера заднього руху. Безключовий доступ автівка має. Салон комбінований, шкіра плюс тканина, центральний підлокітник з підстаканниками, електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, музика Bose, сидіння водія у відмінному стані, мультимедійне шкіряне перфороване кермо, автосвітло, датчики дощу, пробіг сто дев'яносто дві тисячі, є штатна мультимедіа, двохзонний клімат, кондиціонер працює відмінно, система старт-стоп, регулювання мультимедією, механіка шестиступенева, всім надійна. Ну, автівка повністю обслужена, без нарікань. Тому цей автомобіль можна придбати за готівку, навіть у лізинг або в кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект двадцять один Б, парковка Dreamberry.